Столичний економічний район України. Передумови розвитку, господарство, промислові центри і визначні місця. Столичний або Центральнополіський економічний район об'єднує три адміністративні області – Київську, Житомирську, Чернігівську. Належить до найбільших в Україні за площею території та кількістю населення. Назва «Столичний» пов'язана із розміщенням на його території столиці України – міста Києва. Це є важливим чинником розвитку і спеціалізації господарства. Крім того, такими чинниками є рівнинність території, значний потенціал земельних ресурсів, нижчий, ніж в Україні загалом, рівень розораності сільськогосподарських угідь, знаходження в межах району передусім Житомирської області значних запасів облицювального будівельного каміння, гранітів, лабрадоритів, габро, родовищ коштовного каміння, обмежені можливості використання сільськогосподарських угідь, природних, рекреаційних та деяких інших видів ресурсів унаслідок радіоактивного забруднення значних площ після аварії на Чорнобильській АЕС. Найгірші в Україні показники демографічної ситуації на території району, крім міста Києва, невисока щільність населення. Дуже зручне транспортно-географічне положення, зумовлене перетином району судноплавним Дніпром, надходженням до міста Києва найважливіших транспортних магістралей держави. Високий рівень освітньої і професійної підготовки працездатного населення, передусім у містах, значне зосередження наукового потенціалу. Господарство району являє собою індустріально-аграрний комплекс, що спеціалізується на виробництві продукції машинобудування, легкої, харчової і хімічної промисловості, багатогалузевого сільського господарства. Машинобудування різноманітне, верстатобудування сільськогосподарське, точне. У легкій промисловості виділяється текстильна, взуттєва, трикотажна галузі. Хімічна промисловість району випускає синтетичні волокна, побутові вироби, автомобільні шини. Харчова промисловість характеризується високим рівнем концентрації підприємств, продукція яких споживається передусім у столиці. У районі склалась багатогалузева промисловість будматеріалів. Сільське господарство високопродуктивне, тваринництво спеціалізується на скотарстві, свинарстві і птахівництві. Транспортна система району представлена усіма видами транспорту, крім морського. У центрі району на обох берегах Дніпра знаходиться столиця України – місто Київ. Це найбільше місто держави, її адміністративний, культурний, господарський центр. Київ – значний промисловий центр, на його території розміщені підприємства машинобудування, легкої, харчової та інших галузей промисловості. Від нього в усі кінці України відходять залізниці, автомобільні шляхи. Місто є значним річковим портом на Дніпрі.
Київ – духовний центр українського народу. Тут знаходиться багато унікальних пам'яток духовної і матеріальної культури. Київ – великий науковий освітній центр України. Великими господарськими та культурними осередками столичного району є також обласні центри Чернігів і Житомир. Біла Церква – значний промисловий центр, а Переяслав-Хмельницький, Новоград-Сіверський, Ніжин, Батурин – історико-культурні центри. Столичний економічний район – історико-географічне політичне ядро України, високоіндустріальний і сільськогосподарський район із значним науково-освітнім і культурним потенціалом, надзвичайно гострими демографічними та екологічними проблемами.